Всіх вітаю на своїй пасіці. Сьогодні я відкачую мед. Значить, це мед вже останній в цьому сезоні, тому що, ну, що вже лишається, що вони собі піднесуть, це вже буде їм все йти в зиму. Вже така пора, що потрібно мед відкачувати, немає сенсу відтягувати надальше, бо соняшник вже майже перецвів, ще там де-не-де цвіте, але вже такого особливого взятку з нього немає. Рамки досить зрілі, мед готовий до відкачування, тому я качаю. Це вже лишився останній вулик, який мені лишилось відкачати. Вже я все пройшовся по всій пасіці відкачав. Ну, нічого розказувати зараз наперед не буду, тому, ну, щоб було цікаво бачити, да, що знаходиться, який результат медозбору ось цього серпневого меду вже, ну, як ми кажемо, пасічники, осіннього меду. Подивимося, вже пройшло 2 недільки з того часу, як я відзнімав, показував ось те попереднє відео соняшника. Тоді було досить багато наприску на другому корпусі. Чому я саме кажу на другому корпусі? Бо я бджілок штучно, можна сказати, піднімав на другий корпус, щоб вони заносили медок, щоб вони не тіснились на першому корпусі. Ну, але сьогодні подивимося другий корпус, покажу і перший корпус, покажу, які я рамки відбираю, які я рамки залишаю, ну і в загальному картину по бджілках, по медозбору розкажу, покажу вже, зробимо такий маленький підсумок по медовому сезону, по медозбору в сезоні 25. Поїхали, дивимось, показую, розказую. Так, що ви тут? Відразу беру третю рамочку по традиції. Так, ну така рамочка. Медок запечатали, щось трошки наприску, з іншої сторони трошки щось блистить. Але цю рамку я відбираю вже на відкачку. Вже вона, по-перше, світленька, я нею в зиму не буду лишати. Ну, а по-друге, навряд чи вони... Ужалила. А по-друге, навряд чи вони щось вже донесуть туди, ну, настільки багато, щоб його добити ту рамку і запечатати. Тому неї відкачаю. Вона запечатана, зріла, тому піде. Так, наступна рамочка. Ну, от бачите, комірки повні. Вони почали печатати, бачите, так хаотично по всьому, тому рамка готова до відкачування. Забираю неї також.
Так, наступна рамка також майже запечатана. Ось трутень бігає, видно. Ну, є, ж трутень є, значить взяток продовжується. Хоч і невеличкий, але він все одно є. Рамка важка, рамка зріла, тому забираю неї також на відкачування. Наступна рамочка. Де в мене димар? Так, ну ця важча рамка всередині корпусу стояла. Да, бачите, вони ось так якось по центру і печатають такими плямами. Ну, мед зрілий, комірки повні, вони печатають по всьому, пробують, тому такий мед можна відкачувати. Забираю також. Так, наступна рамка. Теж, бачите, вся забита, запечатана. Комірки повні. І майже рамка повністю запечатана. Забираю неї на відкачку. Гарна рамочка, важка. Наступна рамочка, вона, бачите, забита повністю медом, запечатана. Рамка важка. Донесли вони медку, я так скажу, довели до толку ці рамочки, позапечатували. Я ж кажу, далі відтягувати немає сенсу. Наступна рамка теж, дивіться, яка, як книжка пише. Важка, майже повністю запечатана. Да, і з цієї сторони супер. І що саме головне, бачите, бджіл на другому корпусі не так сильно й багато. Наступна рамочка, ну от вона вже трошки легша. Тут менше печатки. З іншої сторони майже весь центр запечатаний. Тут трошки менше. Ну, все одно забираю неї на відкачування. Качаю. Мед зрілий, тому качаю його. Так, ну тут вже менше. І печатки менше. Одна сторона не запечатана, інша почала. Ну, цю рамку, я думаю, залишу. Нехай це стоїть їм в корпусі. Так, а з цієї сторони, да, тут і немає. Тут щось трошки нанесли, запечатали. Це можна буде ось так легенько пошкрабати, нехай вони його переносять десь собі туди в нижній корпус. Бо зараз після відкачування я більш чим впевнений, що бджола знову буде опускатися туди до першого корпуса. Звідси буде вже виносити, бо я зараз ось ці рамки, де відкачаю, буду ставити сюди, вони їх будуть усушувати і весь медок туди нести собі у гніздо. Так, і зараз дивимося перший корпус ще.
Так, перший корпус я вже не заглядував, напевне, місяць, а можливо і більше. Вони тут запечатали, запрополісували все так, що я не знаю, як сюди зараз буде добратися. Але я також з першого корпуса крайніх дві рамочки, якщо вони суто медові, я їх забираю. Якщо там є розплод, я їх залишаю. От бачите, рамка медова, розплоду взагалі немає, мед запечатаний. Таку рамку забираю на відкачку. Наступна рамочка. Теж, бачите, все з медком, розплоду немає, тому неї також забираю, щоб відкачати. Так, дивлюсь далі. Ось ця рамка, ось бачите, вона поверху все запечатаний мед, далі запечатаний розплод. Рамка важкенька, щоб все був зараз червень місяць, я б таку рамку забрав би на відкачування. А зараз я їм вже неї лишаю на зиму. Нехай вона їм залишається з медком. Я такі рамки не беру. Навіть запечатаним чи відкритим розплодом. Ось цей серпневий вже мед. Другий раз, коли я качаю, я такі рамки не беру. Також, бачите, все зверху запечатаний медок, знизу запечатаний розплід. Залишаю їм в зиму. Так, ну тут вже відкритий розплід, да, є. Також зверху медок запечатаний. Залишаю. Це гніздові рамки. Я їх не беру. Це все бджілкам. Хочу просто подивитися з того краю, чи там, можливо, також є одна рамочка, щоб в них забрати на відкачку. Також все гніздові. Так, я їх тоді не піднімаю. Ось так просто переставляю, де все. Не буду. І ця також. А вона, до речі, ще й з розплодом, подивіться, як матка сіє. Ну тут молода матка. Передостання рамка. І ось бджоли, дивіться, скільки бігає з пилком. Це така медово-пергова рамка, вона суперова їм буде в зиму, тому залишаю. І більше рамки брати не буду.
Ну що ж, отакий маємо результат по медозбору з соняшника. Ну, будемо казати соняшника, бо в основному взяток ішов саме з нього. 10 рамочок я взяв на відкачку. Я думаю, літрів 12-13 я маю з нього викачати, тому що, ну, рамки досить повні, досить важкі, тому медку в них там багато. Далі я вже показувати процес відкачування не буду, тому що, ну, не один раз я це робив. Тому я зараз продовжую, йду відкачую, повертаю бджілкам рамки на те, щоб вони їх осушили. Ну і вже будемо готуватися до зими. Вже помалу потрібно буде складати гнізда, обробляти від кліща, ну і давати трошки кормів їм в зиму. Отакі справи. Так що всім дякую за перегляд. Я працюю і до нових відео. Побачимось.